6 листопада музей святкує 126 років своєї роботи. Це день відкритих дверей. Всі відвідувачі з 11 до 18:00 можуть відвідати музей безкоштовно і побачити ці проекти, які є зараз в музеї. Потім 8 листопада в суботу ми закликаємо відвідати кураторські екскурсії по окремим проектам з 11 до 17:00. Що 2 години буде відбуватися екскурсія по проєкту «Плеяди», музейна історія, виставка Валерія Басанця «Тиша» та Миколаївська школа фотографії. 6 листопада ці ж самі експозиції, це наші тимчасові проекти, які є наразі в музеї, так як колекція евакуйована з початку повномасштабного вторгнення. Цей рік Одеський національний художній музей чекає, що якнайбільше своїх відвідувачів. Ми активно говоримо про те, що ми працюємо, і нехай наші закриті вікна вас не лякають. Відвідуйте музей, ми змінюємо експозицію, у нас з'являються нові проекти, і це цікаво.